Далі цікава ситуація на фронті. Повідомляють, що Міноборони Росії заявили про те, що повністю окупували населений пункт Велика Новосілка. Але не тут то було. Українські військові, виявляється, зовсім не здаються. Вони підтвердили, що бої тривають в цьому місці і що українські сили, як і раніше, утримують свої позиції і не просто тримаються, вони активно нищать ворога та його техніку. Але Міноборони Російської Федерації заявляє про повну окупацію населеного пункту Велика Новосілка. Однак в ОСУ Хортиця заперечили втрату цього населеного пункту. Як заявив речник угрупування Віктор Трегубов, вони нищать росіян та російську техніку, додаючи, що оточення українськими військовими вдалося уникнути. Що цікаво, що військовий речник Віктор Трегубов, він підкреслив, що оточення українським силам вдалося уникнути. І це велика перемога, адже якщо б противник закрив оточення, ситуація могла би бути набагато гіршою. А от на Донеччині, поблизу Часового Яру, ситуація не така спокійна. Там з'явилися підрозділи так званих ахматовців та вагнеровців, ну яких, як кажуть, навіть дуже добре підготували. Вони намагаються вирішити справи як і в міських боях, так і в полях. Це серйозна історія, ну тому що ці підрозділи стали частиною 98-ї російської повітряно-десантної дивізії. І що ще цікаво, за словами військових, ці бійці вчаться штурмувати позиції, брати навіть рубежі. Так що ситуація там залишається дуже складною, але бої тривають. Як повідомив представник прес-служби 24-ї окремої штурмової бригади, поблизу Часового Яру на Донеччині з'являються підрозділи ахматовців і вагнеровців. Це підготовлені бійці, які пройшли інтенсивну підготовку. Це 98-ма російська повітряна десантна дивізія. Це люди, які вчаться штурмувати, вчаться брати рубежі, повідомив Андрій Полухін. І ситуація на фронті справді складна, але важливо розуміти, що Збройні сили України демонструють відвагу і рішучість, що дає надію на подальші успіхи.